Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про толерантність. Для вас це, мабуть, нове слово, але я вам допоможу його сьогодні зрозуміти. Тож, кому цікаво, сідайте зручненько і слухайте уважненько. Люди створені у світі різнобарвними – білі, чорні, жовті і мулати, і для всіх одна земля, як мати. Ми всі різні, але рівні. Щоб бути толерантним, навчися не тільки розумно говорити, а й уважно слухати. Навчися контролювати свої емоції і почуття. Поважай думку іншого. Дотримуйся правил ввічливого спілкування. Що ж таке толерантність? Толерантність – це дружба. Толерантність – це милосердя. Толерантність – це доброта. Толерантність – це співчуття. Толерантність – це повага. Толерантність – це підтримка. Толерантне ставлення до людини збереже планету від негод, подарує щастя для дитини, подолає безліч перешкод. Толерантне ставлення до всього збереже, врятує і спасе, допоможе вгледіть перемогу, допоможе витримати все. Будь завжди добра ти оборонцем. Свої мрії пензлем намалюй. Освіти життя яскравим сонцем. Толерантний всесвіт побудуй.
Я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли, що таке толерантність. І бажаю, щоб ви були завжди толерантними, цінили милосердя, доброту, дружбу, співчуття, повагу, підтримку. Тож поважайте, діти, один одного, поважайте навколо інших людей, якими б вони не були, великий чи малий, молодий чи старий, українець чи з іншої якоїсь держави. Але всі люди на землі рівні. І саме толерантність врятує світ.